Сергій Лисак, голова Дніпропетровської ОВА, разом з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Добрий день.
Вітаємо.
Добрий день, пане Сергію. Отже, говоримо про солідарність між регіонами України і який населений пункт Херсонщини ви взяли під опіку в рамках програми? Мається на увазі ваша область.
Скажу так, що Дніпропетровщина в рамках даної програми «Пліч-опліч» на території Херсонщини взяла три населених пункти. Перше – це Ольгіна, Старосілля та Бобровий Кут. І до цього фактично на постійній основі населеному пункту Ольгіно наша Криворізька районна військова адміністрація також допомагала щодо відновлення та забезпечення життєдіяльності.
Скажіть, будь ласка, а чим саме допомагатимете і чи є вже детальний план з відновлення?
Дійсно, детальний план вже з відновлення є. Спільно з місцевою владою, спільно з мешканцями даних населених пунктів говорили першочергове завдання. До них входить це відновлення будівель, в яких будуть мешкати мешканці. Таких будівель на території трьох громад понад 220 штук.
А дедлайни ставите собі? В які терміни запланували вкластися?
Плануємо робити найкоротші терміни, але дедлайн такий, це що можна буде підкреслити результат роботи, це на протязі 3 місяців.
Пане Сергію, а чи правильно ми розуміємо, що доведеться економити на власних бюджетах, допомагаючи Херсонщині, адже Дніпропетровщина має і свої проблеми і потреби з відновлення, як і інші регіони, до слова?
Ну, проект сам пліч-опліч – це не проект щось розділяти, да? Це проект один одному допомагати, так що будемо допомагати і мешканцям Херсонщини.
Так, абсолютно вірно.
Про своїх мешканців зараз, те, що безпосередньо стосується Нікопольщини, вона постійно перебуває під артилерійськими обстрілами. Коли закінчиться, відновимо і Нікопольщину будемо відновлювати з термінами, з дедлайнами, ще менше будемо ставити собі. А взагалі-то відновлювало би те, що наші Збройні сили звільнять від російських окупантів.
А от, до речі, якщо говорити про Нікопольщину, ми ще до Херсонщини повернемося і до програми «Пліч-опліч». Чи вдається зараз в умовах постійних обстрілів щось відновлювати чи відбудовувати? Чи це все відкладається на пізніші терміни, допоки окупантів можна буде відсунути далі на декілька десятків чи сот кілометрів або взагалі вигнати з нашої території?
Те, що стосується безпосередньо Нікопольщини, то Нікопольщина, вона дуже близько знаходиться до лінії розмежування, і фактично окупанти щодня обстрілюють її, хаотично обстрілюють, що виникають певні труднощі щодо відновлення, бо безпекова ситуація цього не дозволяє робити.
А якщо говоримо про цю програму, про ініціативу допомоги пліч-опліч, про винагороду давайте також згадаємо. Працівники, які будуть залучені до відновлення, вони отримуватимуть зарплатню?
Ну, скажу так, що наші проектанти самі викликали про надання допомоги, проекти вже роблять безкоштовно, а робочі, які будуть робити роботу, то ми будемо платити їм відповідну зарплатню.
Ще раз не почули вас. Робочі, які будуть виконувати?
Будуть отримувати певну зарплатню. Так.
З яких бюджетів?
Місцевих бюджетів, з нашого бюджету будуть отримувати також.
Пане Сергію, це пілотний проект, який потім буде реалізовуватися і в інших регіонах, і в тому числі на деокупованих територіях. А які напрямки цікаві Дніпропетровщині? Куди хотіли би направити допомогу потім після Херсонської області, можливо, після деокупації наших територій Криму? Ну, звісно, ми зараз це ставимо на друге місце після відбудови і відновлення власних, так, населених пунктів, ну, зокрема на Дніпропетровщині, тієї ж Нікопольщини.
Впевнений, що цей досвід, який ми отримуємо на Херсонщині і отримуємо на Дніпропетровщині, ми скеруємо на будь-який любий регіон України, а особливо Крим, Запоріжжя, Донецький напрямок, Луганський напрямок. Що сам проект «Пліч-опліч», він підрозуміває під тим, що ми будемо допомагати один одному і ми являємося єдиним народом.
Абсолютно вірно.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Сергій Лисак, голова Дніпропетровської ОВА.
Дякую вам.